Вітаю, не там, де все. Сьогодні попав знову до реконструкторів і мене таки переоділи під воїна УПА. Це Америка, ви не повірите, але в Америці проходять от такі заходи. Америка не тільки ці хмарочоси і круті тачки, а тут ще живуть справжні живі люди. Живі люди, українці, які займаються також різними справами, з різними хобі. Зараз це історична реконструкція по Другій світовій війні. І знаєте, я сам в це запав, цим зацікавився, думаю, ми часто будемо на таких заходах. А зараз вам представлю командира групи історичної реконструкції Юрія Сороку. І нехай він розкаже, звідки взагалі в Америці взялася така охота не просто заробляти гроші і пити горілку, як тут всі роблять, а займатися і цікавитися історією війни України, взагалі історією людства. Юра, запрошую.
Привіт, друже Дюнин, приємно тебе бачити на нашому сьогоднішньому заході. Як ти казав, ми трошки тебе заагітували сьогодні до реконструкції повстанської армії. Сьогодні ви з нами в таборі групи військово-історичної реконструкції «Сотня Сіроманці». Це фактично єдина українська група, котра займається реконструкцією в Сполучених Штатах Америки. Ми існуємо вже скоро буде 14 років, відколи група створилася, і не знаю, чи ми приносимо їм якусь користь, але ми в це віримо. Основна з наших місій – це, власне, є розказувати американцям про період української боротьби під час і після Другої світової війни. Також ми приймаємо інші періоди, як період перших визвольних змагань, Першої світової війни. Але основний наш фокус – це, власне, відтворення Української повстанської армії. Формати заходів бувають різні. Бувають освітні, бувають публічні, бувають тактичні заходи, бувають заходи з живої історії. Це, що у нас є сьогодні, ми недалеко, ми десь 1,5-2 години від Чикаго, знаходимося в штаті Вісконсин, і сьогодні у нас такий публічно освітлювальний захід про період Другої світової війни. І ми знаходимося на території музею Pioneer Village, тобто таке фронтирне село. І сьогодні в нас тут зібрана велика кількість груп реконструкції. Є німці, є американці, є британці, є поляки, є італійці. Ну і відповідно ми показуємо українську сторону визвольних змагань, і ми показуємо, як виглядала, як боролася українська повстанська армія.
Якщо у вас є, наприклад, інтерес приєднатися до нас, звичайно, ми завжди раді якимось хорошим рекрутам. Зв'язуйтеся, у нас буде там посилання на нашу сторінку, так що пишіть, можливо, вам буде цікаво. Друже Удуна також, він там, думаю, поширить.
Я добавлю все, що треба.
І так, і він додавить все, що потрібно. Крім того, що ми просто сидимо, ми також тут бігаємо, займаємося, вчимося. І, зокрема, що ми вчимося, ми також вивчаємо і показуємо озброєння, котре було в використанні в повстанців під час Другої світової війни, під час уже післявоєнних визвольних змагань. І друг Полин вам тут кілька слів зараз розкаже, покаже наш виставковий дисплей.
Тут у нас показано зразки зброї і спорядження, які використовувалися вояками УПА, підпільниками ОУН під час Другої світової війни і після. Тут бачимо зразки радянського, німецького, польського, угорського виробництва, які були переважними трофеями українського визвольного руху у Другу світову війну і після неї. А, наприклад, бачимо німецький кулемет МГ-13, вироблений в 1929 році, радянський ППС, пістолети, Ортгіс, дуже популярний в ОУН і в УВО в 20-30-х роках, Токарєв, для якого було найбільше набоїв, так само для ППШ і ППС, пістолети 9 мм, Вальтер, Люгер і МП-40, пістолет-кулемет. Також різні гранати німецькі, димові, німецькі осколочні. Тут у нас є зразок повстанської гранати Комарівки, тут зразок гранати польського підпілля і інші зразки. Зброя УПА і спорядження залежали від часу, від де вони діяли. Звичайно, на Волині було спочатку багато німецької трофейної зброї і спорядження, після того була радянська, на деяких теренах була угорська, німецька, після того радянська. На теренах Закерзоння було багато польської і радянської зброї і спорядження. Тут у нас кілька зразків рушниць, які повстанці називали словом «кріс». Бачимо радянський Мосін, чехословацький ВЗ-24, угорський 43М і також угорський, до того австро-угорський 95М Манліхер, також з правильними підсумками і коробками, з якими ці набої видавалися.
Ви знаєте, насправді цікаво було зустріти таких наших українських хлопців, які займаються реконструкторством по Другій світовій війні, в основному по УПА, на теренах Америки. Мало того, знаєте, люди не тільки переодіваються і бавляться в щось, а вони насправді цікавляться історією, автентичною історією, тою, що відбувалося в той час. Так само було дуже цікаво зануритися в оцю таку, знаєте, атмосферу 40-х років ХХ століття. Тільки от як на мене, тільки ось на мою думку, трошки забагато воєнщини. Мені хотілося б чогось більше ще й казуального. Знаєте, цих костюмів, а не тільки військових одностроїв, якихось гарних жіночих персонажів і обігрувати оцю обстановку. Це би було дуже гарно, як на мене. Так, я розумію, що ми, хлопці, ми любимо зброю, ми любимо постріляти, гранати, пукалки, пістолети, і ми ніколи не набавимося цим, це правда. Але, слава Богу, життя не складається тільки з війни. Так, війна зараз всюди в наших серцях, нас болить, кожного українця болить. Ну, але хочеться якоїсь віддушини. Але це тільки моя думка. А так, знаєте, дуже сподобалося оці їхні правила, що на території, де проводиться цей івент, Не може бути нічого сучасного, ніяких сучасних речей. Навіть ховають якийсь пластик, якісь зовсім такі невеликі, незначущі речі. Напевно, що єдине сучасне, що там можна з собою приносити і чим користуватися, це фотоапарати і якісь відеокамери. Ну, це відомо, ми живемо в час Інстаграму, час Ютубу, і всі хочуть виставляти якісь свої проекти, якісь свої відосики, фотографії,
Watch out, vehicle on shoulder ahead.
якісь свої відосики, якісь свої фотографії. І все. Знаєте, навіть десь кусок якогось кульочка, що ти приніс там з собою з магазину, щось купив, гарно ховається. Їда вся на папері, ніяких пластикових контейнерів, нічого. Це прикольно, ви знаєте, це майже, не скажу, що зовсім повне, але досить глибоке занурення в цей період. І це пережити, це цікаво. Це дуже цікавий experience. І я був з цими хлопцями цього разу лише один день. І це замало. Насправді там люди, це буде на відео, це буде чи було на відео, живуть по тижні на таких івентах. Вони готують автентичну кухню на автентичних знаряддях оцього приготування їжі. Вони сплять, так як спали тоді, на таких самих спальних мішках. Вони навіть стараються вдівати білизну того періоду. Ну, не знаю, наскільки це зручно, я ще не пробував. І надіюсь, колись попробувати це, напевно, що буде дуже цікавий experience, буде дуже цікаво, але не все відразу. Та й таке. Поки що, люди, буду вам казати до побачення. Хочу вам сказати слава Україні! Хочу вам сказати донатьте на ЗСУ. І все буде Україна!